Ворожі ракети атакували Луцьк, багато постраждалих та масштабні руйнування. Люди налякані, травмовані та без домівок. Тривають рятувальні роботи. Планували побратися. Під завалами багатоповерхівки у Луцьку знайшли тіла загиблих хлопця і дівчини. Пес кинувся рятувати господаря. Наслідки вибухів у Боратинській громаді. У Поромівській громаді відбувся похорон загиблого захисника України, солдата Миколи Лущика. Відспівали воїна у Свято-Покровському храмі села Поромів. Потому героя поховали на місцевому кладовищі. Нагадаємо, службовець військової частини А-4808, солдат Микола Лущик, житель села Лежниця, загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області 30 травня цього року.
У селі Борохів Підгайцівської громади прощалися з героєм Сергієм Холодовим. Пішою ходою жалобний кортеж рушив до місцевого храму, де відспівали захисника. Свій останній спочинок Сергій Холодов знайшов на сільському кладовищі у рідному Борохові. Життя волинянина обірвалося на війні ще 11 березня минулого року у Запорізькій області через мінометний обстріл противника. Довгий час героя вважали зниклим безвісти.
Сьогодні громада Володимира в останню земну дорогу провела захисника Сергія Козолупа. Воїн, якому тепер назавжди 44, мужньо захищав батьківщину від окупанта на Донецькому напрямку, де 22 жовтня 2024 року його життя обірвалося. Тривалий час Сергія вважали зниклим безвісти, а його родина не мала спокою. І лише через 7 місяців за допомогою ДНК-експертизи тіло військовослужбовця вдалося опізнати. Нарешті герой повернувся додому, але, на превеликий жаль, на щиті. Сьогоднішній ранок для лучан почався не зі співу пташок. Місто пережило наймасованішу атаку від початку повномасштабного вторгнення. Поєднані удари дронів та ракет накрили Луцьк на світанку. Одразу після вибухів для ліквідації наслідків ударів перекрили низку вулиць.
У Луцьку внаслідок масштабної нічної атаки пошкоджено покрівлю одного із багатоквартирних будинків. Також пошкоджені автомобілі та комерційні об'єкти.
Станом на 5:50, як повідомив мер міста Ігор Поліщук, відомо про 5 постраждалих. Інформації по загиблим, на щастя, немає.
По вулиці багато пошкоджених дійсно об'єктів і комерційної нерухомості, і будинків, вибиті вікна. Неподалік від місця події на дорозі просто валяються уламки, чи то від безпілотника, чи то від ракети, але ви можете побачити, що він залізний.
Жителі цього будинку не на камеру розповідають, що від потужного вибуху в них повилітали вікна та двері.
Дуже гучно. В підвалі сиділи.
Сейчас, сейчас. Ну, для понимания, плюс-минус отак було.
Тут немає відео. Це від мотора.
Йдемо далі по вулиці та бачимо все більше понівечених авто та приміщень. Як розповідають мешканці дев'ятиповерхового будинку, який найбільше зазнав руйнувань, на момент вибухів вони були в укритті.
Ми були в підвалі. Прилетіло, вибухнуло і все.
Сильний був вибух, так?
Да. Та тут 9 чи 10 шахедів, то ми чули. Та тут все пошкоджено. Всі вікна, ця сторона, всі вікна видавили.
Інформація щодо кількості постраждалих весь час оновлюється. Станом на 9:00, як повідомляють у ДСНС Волині, щонайменше 15 людей постраждало. З пошкодженої дев'ятиповерхівки рятувальники та поліцейські евакуювали 5 людей та декілька домашніх тварин.
Зараз знаходимося на ще одній вулиці, біля якої були влучання. Також бачимо багато пошкоджених будинків, машин, вибитих вікон.
Як розповідає Анастасія, від вибухової хвилі в неї в будинку вибило вікна, скло посипалося прямо у квартиру.
Дуже багато звуків збивання. Дуже багато. Насправді ніхто не очікував, що справді попаде і що буде настільки велика шкода. Всі вікна повибивало, а і за хвилі, і за тих вікон всередині теж.
Уламки.
Одній жінці забрали на швидку в крові. Не знаю, які ураження, але забрали.
Але постраждала.
Так.
Я спала, і це як бахнуло, і все повилітало. Боже, я не знаю. Не знаю просто.
Тобто ви проснулися вже від вибуху, я так розумію, так?
Да. Це я ночі то ще чула, що так стріляють.
На місці події працюють усі служби, залучені понад 100 рятувальників та 25 одиниць техніки. Розгорнуто пункт незламності, працюють психологи та волонтери Українського Червоного Хреста. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Біля пошкодженого будинку у Луцьку продовжують тривати рятувальні роботи. Люди, що проживають тут, зі сльозами на очах спостерігають, як їхні помешкання розбирають від завалів. Наразі, як повідомили працівники ДСНС, продовжують шукати двох осіб. Зруйнована вщент дев'ятиповерхівка, розтрощені автівки та люди, що втратили рідні домівки. На місці влучання ворожої ракети й досі оговтуються після масованого обстрілу.
Перший під'їзд дуже пошкодило. У нас теж, але повибивали вікна ці міжкімнатні двері повиносило. Я заходив, брав ліки, то там отакий шар скла, всякі тріски. Коротше, повишибало все. Я не знаю, що там з тим, з мебелью або з цим, ну там побило то добре. Всередині все отако. А я якраз на вулиці стояв, як вона летіла.
Почав бігти в під'їзд, і вона бахнула зверху, і осколки там це все посікло руку.
У дворі постраждалим надають усю необхідну допомогу – від першої медичної до теплого обіду. У помешканнях немає ні вікон, ні дверей, кажуть мешканці.
Дрони летіли, потім влупила ракета. То я вже вийшов на вулицю. Я сам один живу. Та бо мої дочка, жінка і внук в Германії, як почалась війна, знаєте.
А взагалі, як тривоги ховаєтеся, спускаєтесь в укриття?
Де тут укриття? В підвал не спустишся.
А сильно пошкоджена квартира?
Да. Сильно.
А спускалися?
А?
Спускалися дочка в укриття?
Так. В укриття ні, вона спустилася і травмована коліна одне і друге. Зашивали.
Підтримати людей та дати відповіді на усі питання прибули й очільник військової адміністрації та міський голова. Як повідомив Іван Рудницький, провели оперативну нараду з керівниками будівельних організацій та підприємств.
Зараз ми провели Волинський ВАТ ТБНС і зголосилися дуже багато будівельних організацій. Вони готові надати працівників, плівка вже є, і закрити вікна спочатку плівкою, потім будуть вже заміри, і після цього будуть вже вставитись вікна на постійній основі. Просто нам треба зараз одне – дозвіл від МНС, що ці можна роботи почати. Друге, як я сказав міський голова, розуміти, наскільки цей будинок далі може функціонувати. Тому що, але решту все ми зробимо, тому що вже всі готові, і бригади, і матеріали, все є.
Детальніше про ситуацію станом на зараз доповів міський голова. Один із під'їздів будинку зруйновано повністю. Двоє осіб, що мешкали у ньому, ще й досі не вийшли на зв'язок. Люди припускають, що сусіди можуть бути під завалами.
Будинок панельний, це значною мірою ускладнює розбір завалів. Якби він був цегельний, було б простіше. Однак ми бачимо, що роботи продовжуються. На жаль, маємо двох людей, які знаходяться в статусі безвісти зниклих, тому саме для того, щоб переконатися, чи є ці люди під цими завалами, зараз і проводяться ці рятувальні роботи. А звичайно, що консультують будівельники, тому що будинок доволі старий, панельний і в нього є свої особливості.
Головне питання, яке постало у мешканців – де ж їм тепер жити, коли від власних квартир мало що залишилось.
І ми всі, хто потребує розселення, наші дівчата знаходяться в цьому наметі, вони нададуть консультацію. Можна зараз просто, щоб на перші дні заселитися в гуртожиток. Гуртожиток в нормальному стані знаходиться. Далі, якщо ви будете мати бажання, ви можете зняти квартиру або якесь інше житло. Міська рада компенсує вам вартість оренди житла в розмірі 14 тисяч гривень за один місяць з однієї квартири. Для того, щоб ви мали де жити, поки буде вирішуватися питання.
Нагадаємо, під час атаки по місту ворог застосував 15 безпілотних літальних апаратів та 6 ракет. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок, адмінбудівлі та виробничі приміщення цивільної інфраструктури. Кількість постраждалих станом на зараз сягнула 16 осіб. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Надвечір кількість постраждалих від ворожої атаки зросла до 27 осіб. Як повідомили у міській лікарні, раніше вже було госпіталізовано 4 особи. Одну з них вже прооперували.
Раніше в нас поступило в стаціонар, ми госпіталізували 4 чоловіка, з них одного прооперували, тому що там осколкове поранення. Ще трьох поклали в травматологію, це переломи ключиці, також є порізи, в основному передпліч, тому що скло летіло. Крім того, було 6 вже проліковано амбулаторно, яким надали допомогу, обстежили, але вони пішли додому лікуватись. Ну і от зараз знову двоє прийшли вже після обіду з скаргами на те, що головокружіння, ну, так само стресова реакція і, звичайно, є ознаки акубаротравми.
Деякі люди звертаються до медиків самостійно вже після атаки, тож кількість постраждалих постійно оновлюється.
Постраждалих кількість збільшується, тому що самостійно люди ще приходять, і стресова реакція. Ще одну жіночку привезли з бомбосховища, яка теж дуже перехвилювалась на фоні високого тиску, і в неї діагностований інсульт. Тому біди наробили багато, і ми то справляємося. Молодці, швидка екстрена допомога, вони дуже багатьом відразу на місці надали допомогу, все дуже швидко підвезли до нас.
Масована атака ворога на Луцьк наробила біди і в околицях міста. Безсонна ніч під обстрілами і в селі Промінь.
Дивлюсь, вікно вже то там, то там, то пролетіло аж туди, і то там таке, як салют. Ну, цілу ніч. Більше як до 5, десь на 5:30 вже закінчу. Я сама в хаті, то не ховалась, кругом хати ходила. Хату, думаю, відкрию, хата хай буде відкрита, документи стоять, вже наготовлені. По цій вулиці в кінець.
А що сталося?
Ну, щось осколок впав, чи що машина згоріла, і щось там будинок, то люди, сусіди потушили.
До цього будинку сьогодні над ранок збіглися люди допомагати гасити пожежу. По одну сторону будинку квітнуть квіти, краса, а по іншу вже війна. За кілька метрів бачимо наслідки прильоту. Основний удар прийняв на себе автомобіль. Він вигорів ущент. Господарі кажуть, машину аж відкинуло. Люди досі оговтуються від страшної ночі. На щастя, мешканці будинку без травм.
Над Луцьком тоді клекотало також дуже сильно. Вже чуємо, що йде таке враження, що на нас щось летить. Тільки відкривати двері, а нас закрило назад. Двері, ударна хвиля пішла. І цю машину зразу тоді Лупили, вона почала горіти. Тоді почали вже <laughs> спускатися хто куди, піднімати. Нас тут троє пенсіонерів, так що діти повиростали.
Спала на другому поверсі, спустилась на перший поверх. І коли я спускалася, я почула сильний удар в будинок. Мені показалося, що це якраз був удар в будинок. Посипалося шкло, я вибігла на вулицю, дивлюся, палає наш автомобіль. Я схватила відро води, почала тушити автомобіль.
Пані Тетяна каже, вогонь перекинувся на будинок.
Як знаєте, як в той момент людина розгублюється, я не могла ні підключити шланга, щоб тушити, не знала, як викликати пожарну, просто людина розгубилася. От. Але дивлюся, біжать мої сусіди. Богу дякувати, що маю таких сусідів. Кожен біжить в руках по два відра, хто з водою вже біг, і допомогли погасити будинок.
У хаті повибивало вікна, було дуже багато диму. Дивом не постраждала мама пані Тетяни. Бабуся була саме в тій кімнаті, куди прийшовся удар. Машина стримала більші руйнування і, можливо, врятувала життя.
Моя мама, якій 88 років, її ліжко стояло якраз біля вікна, і це все ліжко було обсипано тим шклом.
Скло посипалося і отако на дивані вогняний такий шар. Коли було на мене впало все, то і все.
Я вже не кажу за те, що там горіло всередині, але слава Богу, як що взяв, як кажуть, грішми матеріальним, а не взяв людьми, що ми всі залишилися живі.
Бачимо, що на місці працює і комісія із Боратинської сільради, фіксують руйнування і оцінюють збитки. Ударна хвиля була такої сили, що навіть вирвало у господарській будівлі замок. Люди кажуть, удар був такий, що в автомобілі вирвало двері і відкинуло їх на кілька десятків метрів аж до хліва. Поруч лежить розірваний автомобільний диск, а інші уламки були по всьому садку.
Складемо протокол, оцінимо збитки і будемо допомагати людині. Основне питання зараз, щоб люди все-таки закрити їм будинок, закрити вікна, щоб вони могли далі проживати в цьому будинку.
Лихо сталося і в Боратині. Під час ворожої атаки вогонь спалахнув на подвір'ї одного з тутешніх обійсть. Влучило біля дерева, господар кинувся гасити полум'я, а його вівчарка за ним. Очевидно, пес побіг рятувати чоловіка. Вівчарка загорілася. Ветеринари заспокоїли – буде жити.
Бензин до генератора стояв, генератор, все отам ми вивезли, все це саме постраждала собака. Собачка був в хаті, ті двері вишибло. Я вискочив через ті двері, став тушити, замкнуло, у мене в скважині пропала вода, по електрику вибило. Значить, і я поки шланги перекидав до сусіда, він вискочив, і він побачив, мене немає, і він туди пішов.
Вогонь.
Вогонь, і він вискочив як факел, я його тушив.
Вдарило в бордюру, От і черешня спасла. Тому що якби воно йшло рикошетом, воно так, воно би пішло би на хату.
Воно летіло на спальню. Бо воно взірвалось тут, вспишка була.
Люди тут дякують, не надякуються сусідам, бо ж і в Боратині, і в Промені всі дружно допомогли в біді.
Ми знаємо, що це біда не тільки в нас, біда всій країні. От, і нам який вихід? Треба групуватися, робити все для того, щоб побороти цього ворога, щоб ми могли спокійно спати, щоб могли спокійно спати наші діти і жити наші діти тут, в нашій Україні.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На жаль, повідомили про двох загиблих від ворожого обстрілу у Луцьку. Це молодий хлопець та дівчина. Як повідомляють очевидці, пара планувала незабаром одружитися. На місці події працює наша знімальна група, тож вже подробиці почуєте згодом.
Освіта – пріоритет області. З такою позицією виступив начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький під час робочої зустрічі з керівниками навчальних закладів, що фінансуються з обласного бюджету.
Державних коштів. Ну, ми говоримо, давайте зараз про освіту, це
Зустріч пройшла у форматі відкритого діалогу. Головна тема – створення гідних умов для навчання дітей та роботи педагогів.
категорії шкіл. І не можна батьків мотивувати чи десь переконати, якщо їй треба вести на 20 кілометрів далі дитину, а там ще школа гірша, де в неї була до цього, розумієте? Тобто воно це комплексна історія, і там має бути і новий автобус, і дорога зроблена, і саме основне в цій школі має бути і дах не затікати, і спортзал має бути в ідеальному стані. Тоді, да, тоді і база має бути непогана, тоді аргументів батькам знайти буде дуже важко. Так от, по ваших
За словами очільника ОВА, прозора діяльність бізнесу на Волині вже дозволяє збільшити надходження до обласного бюджету. А це нові можливості для співфінансування освітніх проєктів, особливо тих, що подаються спільно з громадами. Іван Рудницький закликав керівників закладів вже зараз визначати пріоритети на 2025 рік, включно з обсягами фінансування та можливими джерелами – державним, обласним чи місцевим бюджетом.
освіти в основному, частково там при плануванні бюджету конкретно вбивати в обласний бюджет співфінансування, щоб це бачили і в державному бюджеті, і громади, знову ж таки, в місцевих бюджетах прийняли співфінансування. Чому? Чому громади? Ну, тому що ви платите їм ПДФО. В деяких громадах ваші установи є взагалі бюджетоутворюючі, або одні з бюджетоутворюючих, розумієте? А потім я дивлюся і аналізую, а вони вам нічого не дають, ніякі субвенції не дають, нічого.
Тож тепер в ОВА чекають конкретних пропозицій та обіцяють допомогти усім. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Розпочалася реалізація двох проєктів міжнародно-технічної допомоги, які втілюють волинські рятувальники разом з польськими партнерами. Головна мета – удосконалити швидкість реагування на надзвичайні ситуації відповідно до європейських стандартів.
В цих проєктах буде закуплена спеціальна техніка, спеціальне обладнання, яке буде допомагати нашим піротехнікам, нашим водолазам, піротехнікам, ну і вогнеборцям працювати безпечніше, працювати якісніше.
У межах проєкту планується закупівля техніки та спорядження, а також реалізація капітальних заходів, які сприятимуть підвищенню ефективності тренувального процесу. Це, у свою чергу, дозволить оперативніше діяти в кризових ситуаціях. До заходу долучився і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Найбільшу кількість міст-партнерів наше місто має саме в Польщі, 7 міст-партнерів. Ми дякуємо нашим друзям за підтримку, за допомогу, яку ми відчуваємо протягом усього часу з початку повномасштабного вторгнення. Але також хочу сказати, що ми реалізували разом з нашими партнерами в Польщі чимало грантових проєктів, які змінили життя нашого міста в багатьох його сферах.
Вже не вперше реалізовують подібні програми, що свідчить про сталі партнерські відносини та активну співпрацю між українськими та польськими рятувальниками. Як нам розповідають, в минулі рази вдалося досягти відчутного результату.
Перший проект у нас був в програмному періоді 7-13.
Саме завдяки співпраці партнерів з України та Польщі є можливість реалізовувати такі надважливі ініціативи в рамках охорони здоров'я.
Ми закупили два спеціалізовані автомобілі. В другому програмному періоду, це 14-20, ми збудували тренінговий комплекс підготовки газодимозахисників.
Обмін досвідом і, власне, практиками, розробка спільних методик до лікування хворих і нові виклики, все ж таки, саме подолання їх можливе завдяки співпраці на прикордонній території.
Це, можна сказати, другий в Україні був створений. Це дійсно дуже потужна допомога. І цей центр, він є взірцем, я рахую, для кожної області, яка в майбутньому буде переймати досвід.
I to właśnie dzięki współpracy międzygranicznej na terenach przygranicznych jest
Загалом на всі такі проєкти було виділено близько 3,5 мільйона євро, зазначають у головному управлінні ДСНС Волині.
В рамках цих проєктів ми будуємо підрозділ для наших піротехніків.
Заходами цих проєктів передбачено створення піротехнічного центру, закупівля спеціалізованої техніки для радіаційної та хімічної розвідки та лабораторії контролю, безпосередньо техніки для рятувальних операцій та обладнання відповідного і техніка для рятування на воді.
Ми закупляємо спеціальні автомобілі різні, як для хіміків, так і для рятувальників. Також закупляємо спеціалізоване обладнання для наших піротехніків, які зараз нині займаються так само на сході і допомагають мирним населенням розміновувати території.
W ramach tych projektów tworzymy Centrum Pirotechniczne, zakupujemy sprzęt specjalistyczny.
І я думаю, ще дуже-дуже багато десятків років ми будемо це продовжувати і надавати допомогу.
Доєдналися до заходу і люблінські рятувальники, а також мер головного міста-партнера Августів. Він відзначив, що Луцьк має чимало спільного з його містом, а також підкреслив важливість таких ініціатив, які посилюють безпекову спроможність на місцях.
Swoje jednostki, swoich jednostek pożarniczych, a my, którzy obserwujemy Waszą działalność, którzy staramy się w Polsce wyciągać wnioski z Waszego funkcjonowania, też bardzo dbamy o bezpieczeństwo, a jednostka OSP Augustowie w Augustowie jednym z najważniejszych elementów bezpieczeństwa funkcjonowania
Завдяки цим проєктам вам вдасться отримати корисне обладнання, яке полегшить роботу в цих складних умовах. І ми також спостерігаємо за вашою діяльністю і вчимося, як діяти в таких складних ситуаціях. Тому проєкт дозволить забезпечити і наш пожежний підрозділ в Августові, який є дуже важливим для безпеки нашого міста.
Після реалізації обох проєктів волинські рятувальники отримують спеціальну машину радіаційної та хімічної розвідки, водолазну рятувальну станцію, підводний дрон, комплекти станцій гідроакустичного зв'язку та багато іншого. Усе, аби наші служби порятунку були ще більш готовими діяти швидко, професійно та відповідно до європейських стандартів у найкритичніші моменти. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Впродовж останніх років, відколи розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, Луцький авангард став центральною ареною проведення різноманітних всеукраїнських змагань. Практично щотижня тут відбувається першості серед дітей. І сьогодні головна спортивна арена Луцька відкриває свої двері для кращих легкоатлетів з різних куточків України. Проте ніч перед стартами стала для них додатковим випробуванням. Зазвичай спокійна Volyn цього разу була під щільним прицілом. Вперше за час війни Луцьк зазнав такої масованої атаки. Дісталося і готелю, де проживала частина спортсменів, у тому числі члени національної збірної. На щастя, ніхто не постраждав.
Готелю «Мотор», де жила частина нашої збірної і куди майже в наш готель прилетіло. От, типу, всі, слава Богу, із збірної живі.
Коли бахнуло, я в коридорі була.
Отут десь?
Да, на третьому поверсі. І дивлюсь, дівчата теж вийшли, все, теж з сумкою.
Ну, це нормально, не держава.
Харків'янка Софія Ромасюк зізнається, до постійних обстрілів уже звикла, тому спочатку не дуже приділяли увагу сигналам тривоги.
Як полетіли перші шахеди, ми всі стояли між якби двома стінами. Повиходили всі спортсмени на коридор, там більше 20 спортсменів було в готелі, тренера, всі повиходили в коридор. І якби ми ж слідкуємо за новинами і пишуть «летить, летить». І не було, знаєте, не відчували безпечним спускатись саме в цей момент в укриття і залишились всі на тих місцях, на які були.
Страшно стало, коли ракета влучила у сусідній будинок, ділиться спортсменка. І вибуховою хвилею з кімнат винесло вікна і двері.
Дуже сильно повиривало і двері, і все зараз скляне, все зі скла. Дуже сильно, сильно посікло людей, які знаходились, робочий персонал. Дуже сильний переляк отримала, легкі забиття, але так зараз обдумую після невдалих змагань, що добре, що я жива.
Не дивлячись на тривожну ніч, вранці 6 червня стартував командний чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді. За першість у різних видах змагається близько 4 сотні легкоатлетів із 25 регіонів України. Це важливі відбіркові старти для професійних спортсменів.
Сьогодні у нас проходить відбір на командний чемпіонат Європи, де ми попали в минулому році в Суперлігу, де ми маємо відстояти зараз статус найсильніших країн Європи. І, звичайно, що ми розуміємо все як Психологічно дуже важко було сьогодні змагатися нашим спортсменам, тому що ті спортсмени, яких 16 спортсменів були в готелі «Мотор», я коли зранку побачила ці жахливі кадри, як спортсмени взагалі, дякуючи Богу, що вони взагалі залишились цілі. Але от з Софією, наприклад, ми розмовляли, вона каже, трішки пошкоджена шия і подряпана спина, але дякувати, що всі хоча б без таких жахливих поранень.
Першим серед волинських атлетів порадував успіхом Іван Банзерук, який став лідером у спортивній ходьбі на 10 кілометрів.
Я налаштовувався, я знав, хто буде тут стартувати. Здогадки були, що буде перше місце. Результат сильний тут не показали би сьогодні, тому що спека така, от, і плюс невиспані. З другої там 30 ночі ніхто не спав, сиділи в укритті, бо така ніч була тривожна, от, на жаль, але головне, що всі живі, здорові. В цьому році я встановив особистий рекорд свій, от, якби personal best. Ну, результати ростуть.
У зв'язку з такою тривожною ніччю, як сьогодні стартують?
Кожен літній сезон у нас в Луцьку. Я полюбляю стрибати у Луцьку, тобто тут я до своїх травм свій особистий рекорд встановила, рекорд Миколаївської області також встановила, тобто я обожнюю Луцьк. Ну, звісно, ніч була така неспокійна, але ну, всі ми в таких реаліях, тому потрібно пристосовуватись до цього. І дякую військовим.
Впродовж двох днів спортсмени змагатимуться у бігових і стрибкових дисциплінах, метанні диска, молота та списа, а також у десятиборстві чоловіки та семиборстві жінки. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.